вісімнадцятого квітня Марс переходить у Лева. Що це означає для світу, України та українців? І насправді ж не тільки Марс обговоримо, а й всі інші аспекти, які будуть у цей час якби давати свій фон конкретній взаємодії з кожним з нас. Насправді найагресивніший день року завжди вважається двадцяте квітня. І те, що цей день попадає саме на пасхальні свята і на Великодень, це дуже такий аспект, ну, недоброго знаку. Крім цього, саме напередодні вісімнадцятого числа сьогодні ми всі відчуємо такий дивний стан, і в основному у когось можуть бути головокружіння, головні болі і болі в спині. Особливо в середній частині спини, в попереку теж, або в шийному відділі може взагалі щось десь замкнути, заклинити, потягнути. Так ми фізично на тілі відчуваємо те, що несеться. По-перше, Марс буде з'єднуватися з Алголь. Тобто це максимально е, підступний аспект. По-друге, Марс йде на опозицію з Плутоном, що проявляє ефект такої, е, знаєте, продуманої заздалегідь е, агресивної помсти. Про це я вже записувала відео. Крім цього, у нас Марс саме сьогодні переходить у Лева, і це він переходить не просто міняючи знак, а якби завершуючи свою петлю, яка почалася ще минулого року. Пам'ятаєте, я вам всім говорила, коли тоді розбирала, саме в моменті інаугурації Трампа Марс переходив у Лева, і це його сильний аспект, тому що у Трампа в натальній карті теж Марс у Леві. Тобто він по, по факту в самий виграшний момент зібрав свої такі лаври. Лев дуже любить увагу, гучні заяви, промови і щось таке вражаюче, що обговорюють, обговорює весь світ. Щось е, дуже м, провокаційне, е, імпульсивно заявлене і таке, що має дійсно величезний сенс для кожного, тобто не залишить рів... ну, байдужим нікого. Тому саме сьогодні знову починається його сильний аспект. Зараз він невразливий, зараз він керує всім. І тому дійсно ми знову будемо ще й на фоні такого вогняного Меркурія чути багато заяв, категоричності, такої навіть необдуманої за наслідками. Ну і тут же фон величезної агресії, помсти та ефекту, що будь-яке зараз агресивно заявлене слово буде мати одразу вогняний ефект помсти. Це максимально небезпечний аспект, це максимально аспект, який впливає на маси, тому скупчення людей уникайте. І це аспект, який керує чоловіками, бо Марс – це про все, що про агресію, про дію, про різкі е, такі е, дії. І це про спорт, це про військову справу, і це, звісно, про агресію впряму. Крім цього, для кожного з нас в житті Марс теж буде програватися певним чином. Подивіться, де у вас Лев і чи випадково у вас Марс не в Леві.
В натальній карті. Тому що саме в цих людей починається виграшний, власне, час. І той сектор, в якому у вас лев, туди зараз заходить Марс, а це означає, що він підсилює всі пропрацювання, всі кармічні задачі саме з цієї сфери життя. Крім цього, ми маємо розуміти, що Марс – це планета не тільки войовнича, а й воїнів і чоловіків. Це, це протистояння жіночої енергії, це сильна чоловіча впливовість, так, і це напор. Чоловіки стають завойовницькими і в прямому, і в переносному сенсі. І в особистому житті це проявляється як величезне бажання добути те, що я хочу. Тому чоловіки, які зараз будуть а, взаємодіяти з вами, будуть проявлятися, я б не сказала, що це романтичний аспект, але це дуже багатьом подобається. Такі агресори-завойовники, які здатні проявлятись, добиватися цілі всіма шляхами, підігрувати ситуації, бути нав'язливими, бути такими дуже напористими, імпульсивними, пристрасними. Також Марс відповідає за сексуальність. І саме в цьому плані починається максимально крутий період. Він буде тривати до дев'ятого червня. Взаємодія взагалі ось так не вимикається, тільки тоді, коли Марс знову міняє знак. Просто зараз петля якби нам чітко дає зрозуміти, як будуть події далі розвиватися. Ну і наступний же знак, він буде теж поволі впливати, тобто вплив Марса в Леві буде поступово зменшуватись потім, так, і мінятися на вплив вже в іншому знаку. Але зараз перші дні, які попадають саме на пасхальний вікенд, вони максимально задіяні з цим аспектом. Тому ось тут треба бути обачним. Тут не варто палких якихось розмов вести. Краще це все дійсно переводити в сексуальне русло. В особистому житті не можна піддаватись під скандали. І не тільки тому, що це свято, а тому, що, власне, Марс буде підсилювати агресію, і він завжди спонукає до такого нарцисизму з точки зору поведінки в парі саме зі сторони чоловіка. Тобто тут треба лаври, знаєте, має, власне, збирати чоловіки. Чоловікам треба робити компліменти, чоловіків так трошки задобрювати і пом'якшувати, тому що агресивний Марс зараз буде давати недостачу їм цих емоцій, і багато із чоловіків будуть просто а, дуже легко піддаватися спалахам гніву, роздратуванню і, власне, і побутовий травматизм в стані афекту від скандалу, і побутове насилля процвітає зазвичай в такий період. Тому максимально зверніть увагу на те, як ви комунікуєте одне з одним. І чоловіки, максимально потримайте себе в якійсь рівновазі, розумійте, чи це того варте, бо тому що потім ви можете жалкувати за сказані різко слова, за якісь там скандали, імпульсні вчинки. Саме на такому е, Марсі е, Нещодавно якраз дивилася інтерв'ю Єфросиніної Коляденка, і він розповідав про те, що колись викидував з вікна диван Ірини Білик під час скандалу. Ось такі вчинки – це чітко по Марсу у Леві. Тому, якби, знаєте, треба дивитися на все це м- тверезо і не піддаватися великому імпульсу емоцій. Але захочеться це робити. Тому такий аспект, ну, цікавий, нетиповий. Ми маємо відчувати, що зараз основна енергія чоловіча. Тому жінкам треба притримати, акумулювати свої сили, так? А не провокувати в плані оцих граней, крайнощів в скандалах не допускати. Знову ж таки, якщо говорити про аспект, яким пом'якшувати, всю цю таку агресивну гру можна переводити, власне, в сексуальне життя, і саме таким закінчуються скандали з, в позитиві на ось такому аспекту Марса. Найцікавіше, що ми дійсно побачимо в цей період, а це от ще квітень і травень буде розкриватися ця енергія, дивні ситуації з лідерами, з лідерами країн, тобто будуть дивні аспекти, які можуть навіть зруйнувати комусь кар'єру і когось нового різко підняти на велику популярність. Можуть бути імпічменти, скандали, можуть бути такі сексуальні скандали. І зараз такої брудної білизни повиливає преса саме от в тиждень після Великодня. І мені здається, що взагалі ми маємо бути зараз просто на максимум е, з технікою безпеки дружити, товаришувати. Крім того, взагалі двадцяте число – це дуже агресивний аспект, і у кого день народження двадцятого числа неймовірно сильні, харизматичні і з такою величезною агресією люди, які з однієї сторони в позитиві, коли її використовують, добиваються, добиваються таких суперцілей. Вони дуже амбітні і дуже сильні в цьому. Але якщо використовують в мінусі, то стають тиранічними, дуже контролюючими, дуже такими авторитарними і в стосунках, і в справі, і в бізнесі, і в ділі. І тут треба витримувати теж цей баланс. І він максимально важко зараз витримується в цей період. Я бажаю вам проходження цього аспекту максимально благополучно, наскільки це можливо. Бо, власне, астрологія допомагає спланувати період по максимуму благополучно для кожного з нас з резонансом на натальну карту. У кого є прогноз на місяць, власне, мій персональний для вас, ви знаєте, що вас чекає, не зі всіма це агресивно резонує. Ну, а всі інші ви можете уже записуватися на прогноз, замовляти собі таку послугу на травень.
Скоро запишу ще загальний прогноз на травень, тому що теж він, він цікавий. Там Юпітер у нас буде міняти своє положення, і це кожен рік відбувається. Ми кожен рік маємо таку зовсім іншу енергію по Юпітеру, можливість розвиватися. Юпітер і цього місця дасть нам знати зараз, от в періоді Марса ми ще й це, цю взаємодію отримаємо. Ну, але це масштабування. І, власне, масштабування агресії в даному випадку. Тому обережно, люблю всіх. Натискайте сердечко, залишайте коментарі і підписуйтесь, якщо ще цього не зробили.